Безумовно, ми сподівалися отримати кращий результат, але насправді команда грала добре, і я дуже задоволений. Кожен наступний сезон, кожна гра в європейських кубках – це для нас досвід. Я пам'ятаю, як ми починали грати з Бенфікою в Лісабоні, після цього перемагали тут, в Полтаві. Я впевнений, що з досвідом прийде і, по-перше, бажання перемоги, а по-друге, самі перемоги.
Довіра до тренерського штабу вона залишається такою, що досі треба.
Залишається, залишається. Повірте мені, я з великою повагою відношуся до Василя Сачка, і ми спілкуємось багато. Насправді, всі важливі питання в клубі ми відпрацюємо, з'ясовуємо, обговорюємо. І на сьогодні саме це та людина, яку я б хотів бачити на чолі футбольної команди.
Розкажіть про ці от останні новини зі стану команди, сім місяців затримки по зарплаті. Яка це ситуація, розкажіть ви.
Ви знаєте, це результат економічної ситуації в країні. Насправді це не такі цифри. Є у нас деякі фінансові відносини стосовно того, що ми розбираємо з футболістами, але я впевнений, що десь до кінця року, до початку наступного року, перший, другий квартал, вся ситуація вирівняється і ми будемо мати насправді сильну, відповідну футбольну ситуацію і фінансовий стан, але треба ще враховувати те, що насправді ми маємо великий бюджет стосовно інших українських клубів, і ми не зменшували бюджет ані відповідно до дві тисячі одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого року. Ми намагаємось підтримувати фінансовий стан команди саме на тому рівні, як він був останні п'ять років.